Як боротися з домашнім насильством? Проблема, яка турбує увесь світ, нині набирає обертів. До її вирішення долучився й Івано-Франківськ. Міська влада спільно з громадськими організаціями взялась за впровадження так званих корекційних програм щодо профілактичної роботи з потерпілими та кривдниками, аби не лише констатувати факт насильства у сім'ї, а й протидіяти його обставинам.
Причин насправді дуже багато. Вони пов'язані з психологічним, з побутовим, з емоційним станом кожної людини, з якимись незрозумілими, скажімо, поведінкою осіб. І, власне, для того повинні працювати фахівці різних напрямків, для того, щоб локалізувати середовище, в якому відбуваються такі речі, і точково працювати з тими особами, які здатні вчинювати насильство.
Першим кроком має бути роз'яснювальна робота, запевняють представники програми, аби люди не боялись говорити про такі проблеми. Особливо це стосується жінок. В Івано-Франківській області за останній рік зафіксували 144 випадки насильства у сім'ї, з них 114 по відношенню до слабкої статі.
Ми можемо говорити по соціологічних дослідженнях. Кількість жінок, які готові про це відкрито говорити про насильство, про різні форми насильства, є зазвичай дуже малою, тому що громада, ну і суспільство виховано толерувати цю проблему. Наше завдання і місія показати, що воно є насправді, і як можна змінити думку громади жінок по відношенню до цієї проблеми.
В основі таких корекційних програм досвід європейських країн, каже міська влада. Аби адаптувати її до Івано-Франківська, звісно, потрібен час. Між тим, програму активно пропагують гуманітарні структури по всій Україні. Ірина Головенко, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.